Це питання до того, що кажуть, що якщо дерево похилилося, то воно все вже опасне і все, і падає. От оце дерево, воно похилилося на скільки? 60-70 градусів. Бачите? Йому вже такому похиленому, я не знаю скільки, 30 років. Бачите, за 30 років воно не впало. Ще й росте. А вон там от на 45 градусів похилене. Йому теж 30-40 років. І воно росте. І от там десь на 15 градусів, 20. Тобто це байки, що якщо дерево похилилось там на 5 чи на скільки градусів. Є дерева, я бачив, вони хилилися там взагалі на 80 градусів. І нормально росли. Представляєте? Нормально росли. Ну, воно зовсім інше те дерево. Але воно росте і не падає. І не впаде, поки не вмре. Не зрубають лісники.